Чому він важливий? Тому що це майданчик для людей різних поглядів одного із найбільших міст України. І ведучі настільки делікатно, вправно і глибоко провадять розмову, що це не перетворюється у якісь собачі бої, а насправді, на мою думку, є пошуком відповіді на дуже складні питання нашого суспільно-політичного розвитку. Ось це надзвичайно важливо, що ми, коли приходимо в цю студію, ми не шукаємо там ворогів, ми не боксуємо один одного. Ми усвідомлюємо, що ми реально в одному човні. І ось мені здається, що цей проєкт, говорить Великий Львів, дає відчуття цього одного човна. І що активніше і професійніше ти будеш плисти у цьому політичному морі, то є шанс, що цей корабель пройде між Сциллою і Харибдою теперішнього глобалістичного розламу світу. Бо ми ж розуміємо, що саме Україна є центром сьогодні світового ладу і кардинальної зміни світового ладу. І тому ті люди, які кажуть, що ми йдемо в Європу, глибоко помиляються, на мою думку. Це Європа прийшла до нас. Тому що саме ми є центром Європи, і ми є форпостом духу світу. А світ розгубив на тих своїх дорогах меркантильності і прагматизму призначення людини. А ми показали їм у цій страшній війні, що призначення людини – це насправді боротися за свою свободу, але не просто за свою свободу як людини, а боротися за свою національну ідентичність. Тому друга провідна риса цього проєкту, говорить Великий Львів, що там завжди присутня ось ця національна ідея, про яку Кучма свого часу сказав, що національна ідея не спрацювала. Так от війна ще раз довела, що власне через те, що ця національна ідея працює, ми виграємо, а Московія програє. Тому що, як нещодавно заявила очільниця ЮНЕСКО, як націю нас визначає саме культура. І в процесі цього проєкту Великий Львів, чи говорить Великий Львів, наскрізною є ось ця ідея. Ми особливі, ми виняткові, і якщо ми кудись інтегруємося, то зовсім не для того, щоб прийняти чиїсь правила гри, а щоб показати свої моделі поведінки і свої високі цінності. Це, власне, те, за що нам доведеться ще дуже серйозно і поважно боротися. І не все українське суспільство здатне усвідомити, яка місія лежить на тій нації, що вірить передусім в себе, а не в когось. Я уважно відстежую єдині новини, особливо той тиждень, коли я оце в хаті хвора лежала, так, і бачу, що їхнє коло експертів дуже обмежене. Це ті самі люди, які проходять через відповідне сито і в унісон висловлюють думки. Я звернула на це увагу. Я усвідомлюю, що в часи війни для нас дуже важлива одностайність у засадничих питаннях і разом з тим розмаїття в питаннях другорядних. Проте, якщо ми бачимо цю одностайність на всіх рівнях, то це викликає певне застереження. Тому цьому проєктові, говорить Великий Львів, я, власне, хочу побажати щоразу розширювати коло гостей, щоб ми могли бачити ось цей широкий спектр думання української нації, бо тим ми відрізняємося, скажімо, від московитів. І війна це також підтвердила, наскільки українці в головному є одностайні, але разом з тим війна показала, скільки ідеологічних проблем нас чекає і які колосальні внутрішні протиборства, я в цьому не сумніваюся, я вже це бачу зараз, розпочнуться всередині українського суспільства. І чи готовий тоді проєкт «Великий Львів» витримувати ось цю високу планку? Чи не буде тут також спокуса серйозно впливати на ідеологічний вектор? Це пов'язано передусім із цінностями націоналістичними, а у нас червоно-чорна барва і за вами цей знаковий прапор. Це пов'язано із мовною політикою, бо і досі в нас знаходяться люди, які говорять мовою ворога і ще для виправдання для себе чекають. Це стосується питань релігійних, скільки ми порушували питання заборони Московського патріархату, зокрема політична сила, до якої належу, нас принципово не чули щонайменше років 10. Аж тепер, коли воїна побили в церкві, нарешті зрушили це питання. Тобто ми ніколи не переможемо на полі бою остаточно, якщо не переможемо ментально. І це високе завдання цього майданчика – доводити ментальну силу тих чи тих ідей. І саме в протиборстві на цьому майданчику народжуватиметься вибір для тих людей, які нас слухають. Я не перебільшую сили тих, які приходять на цей проєкт. Ми всі в тому сенсі залежні один від одного.
Але якщо вже сформувалися певні люди, які є там провідниками думок, то вони є тільки тому, що їх хтось по той бік екрану підтримує. І вони є тільки тому, що хтось висловлює ті думки, які люди теж висловлюють, але не мають медійної підтримки. Колись я також була в такій ситуації, що, миючи посуд, голосно вмикала радіо і слухала, що там скаже дуже знакова для мене людина. І я дуже дякую, що були оці вчителі, вчителі високих ідей. І до того часу, поки суспільство буде мати авторитети, і коли ці авторитети для кожного з нас будуть глибоко обґрунтовані, ми тоді будемо рухатися в глибину власного дому. А якщо ми будемо шукати зовнішніх авторитетів, будемо вважати, що наші воїни загинули даремно. А це дуже поганий сигнал, який я сьогодні вже в суспільстві спостерігаю, коли замість того, щоб слухати українських істориків, нас вимикають і слухають якогось Снайдера, який так розуміється на українській історії, як на математиці. Ось це небезпечні речі, і це, так би мовити, завдання для цього проєкту і для активного обговорення, щоб люди чули систему аргументів. Не просто висловлення своїх ідей, а чому має бути так, а не по-іншому, чому не німець історію нам розкаже. У цьому випадку не американець історію нам розкаже. А чому дійсно треба пропонувати інтелектуальний продукт, те, що я роблю, до речі, на вашому каналі через, скажімо, проєкт «Ген українців», це, здається, 108 студій вже чи скільки. Тобто база аргументів. Це передусім. Ну, напевно, два. Один етер дуже тяжкий, коли я бачила, хто виграє на президентських виборах і хто програє. Тобто виграє Зеленський, програє Кошулинський. Для мене це люди діаметрально протилежних поглядів. Звісно, що заперечити внесок Зеленського у мобілізацію світу, в постачання України зброєю, заперечити дуже складно. Йому це вдалося, і це добре. Але те, що ідеологічно Україна поки що не перемагає, про це свідчить діяльність Міністерства освіти, і товариш Лісовий вийшов зовсім не з того лісу, про який мріяла певна частина українського суспільства. Я не мріяла, я відразу аналізувала. Тобто можемо констатувати, що в системі освіти нічого не зміниться, буде так, як це сталося вкрай ганебно після Майдану. Цей етер був дуже тяжкий емоційно і психологічно, тому що це насправді не етер, це життя. І я дуже дякую каналові НТА і команді, яка працює над тим, що дала можливість тоді і мені висловитися на цю тему, і дуже негативно я висловилася тоді на адресу Зеленського. І я ніколи не забираю своїх слів назад. Ніколи.
І другий етер, який мене дуже неприємно вразив. Неприємно вразив через те, що моїм опонентом був ворог. І цей ворог отримав майданчик, напевно, це правильно в журналістиці, так? Тому що антагоністичні погляди, вони дають завжди можливість суспільству зробити правильний вибір. Бо якщо ми в одні ворота всі будемо на майданчику бити, тоді для чого ця дискусія? Я не пам'ятаю прізвище цієї істоти, здається, Кириленко чи Кириченко. Ось, це типовий московський, напевно, ФСБшник, ніхто зараз про нього не чує. Але ідею, яку він тоді просував на нашому майданчику, що, мовляв, тих, які в 2014 році голосували за легітимізацію влади Майдану, а це були ці законопроєкти, які ставив на голосування Руслан Кошулинський, що це має стати предметом розгляду Служби безпеки України, тому що це державний переворот. І, як ми розуміємо тепер, це, власне, був транслятор тих ідей, які сповідує дикий ворог, який уже місяць нас, рік уже нас розпинає, а ми так героїчно стоїмо. Це мене дуже вразило, просто прибило, що ця істота приїхала до Львова, і ось щось я цій істоті маю аргументувати. Зрештою, ми сьогодні за це платимо дуже високу ціну, що ми їх так близько підпустили до себе, цього страшного ворога. Тут треба, як каже ксьондз в церкві, особливо в передвеликодній тиждень, будьмо уважні і будьмо пильні, і шукаймо тої межі, через яку не можна переступати.